Вітаю всіх, друзі! Сьогодні знов потовчемо live-аренку, але перед нею промокодік дали сьогодні отакий Sprint Hunt 24. 100 енки, фігня, короче, але на шару, в принципі, 100 енки, 10 пива і 100к. В принципі, на шару добре. Так, ідемо, короче, я в першому золоті там потратив перші 1400 медальок, заробив перші, і вже потратив їх, вкачав ігнор захисту на кабешці, бо мені не вистачає цього. І пафосний лозунг "своїх не бросаем". Пафос аж смердить цим пафосом просто. Тормін, Тормін, Тормін. What are you doing, man? Тормін, man. Треба собі проти. Вони так часто на арені попадаються, треба, коротше, якийсь контрпік собі видумати проти Торміна. Було би добре Кая, але було би добре, якби Кая ходила перед арбою. Якби Кая ходила перед арбою, тоді було би добре. Блін, і що взяти? У мене варіантів нема, у мене тільки так і блочити Торміна. Би Кая давала блок штрафів на два ходи, вона дає лише на один. Опір на 80 збільшив, гад. А в мене у цього челіка мало опору. Ой, мало точності. Армстронга. Ну там таке суто під КБ біля 300 чи що. Ще шкірка є. Ще тут є шкірка. Зараз це вб'є з блоком когось по-любому. Макаку, наприклад. Толку ж ти арбу присліпив. Що, це вийти звідси, чи що? Та, мабуть, вийти. Там не так багато. У мене 40 хвилин на аренку, по-моєму, навіть менше залишається. Зараз ще гратися з тим.
Граб. Три реса в нього. Йой-йой, нащо тобі Три реса. Мабуть, ти. Якнайшвидше по-любому маєш бути. Може ще. Не знаю, Молька навряд чи. Молька має ще мати точність, тому вона не буде найшвидше. А от Горга може бути. Зараз ця дасть агр. А можеш давати поки що цей агр нічого не зробить. М? Агр. <laughs> Ну, а там 30 хвилин лишилося. 30, а не 40. My cat, my cat. Що це значить cat? Що, давай йому макаку блоканем, напевно. Або ельву. Йой-йой-йой. Ого, це я не очікував від Гефрака. Чесно. Жесть. Я не очікував від нього такого. У нього там 270 критичної шкоди вийшло. Але 4. Ні, 5. 5500 атаки, щось таке. І швидкості 200, по-моєму, з гачком.
Київ, Ukraine. О, нормально. О, в мене Тарас, а в нього Марічка. Чи в неї? В принципі, непогано. 6 зірок вівця. 6 зірок. Ну, поки що цю блокую. Поки що. А чого він не пікнув спочатку її? Треба було перший слот її пікати спочатку, а не макаку. О, я грибу, скільки там швидкості. Скільки там швидкості вчила. 316 мої. А ну давай я порахую. Так. От мені цікаво, мені цікаво. Оу, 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 оу. 316. Далі аура 30, правильно? Аура 30, але з цим даром аура буде 15. Це буде 45 аура. 45, але 45 лише від 110. А ну-ка, 110 помножити 0,45. Це плюс 49,5. Значить, плюс 316. Це у мене 365 швидкості верби виходить. 365. Я грибу, де там стільки набрав? О, до речі, Арманс. Арманс. О, цей. Цей. І. Давай оцей нехай. Нехай ходи контратакує, в нього за один перезарядка. Нехай бігає, перезаряджає. Пігнали. Пігнали, пігнали, тра-та-та, тра-та-та. Це в мене випадково була не третя поразка підряд, бо якщо третя поразка, то прийдеться чекати хвилину. Але вроді ні, я вроді вигравав. Да, я вигравав там у цього, у Гаргараба.
Ой, ні, раба. Рудженьку блоканем. Чи Сіф, чи Лілітушку. Вічно плутаю їхні імена, Сіф і Ліліту. Чи це не Суджені, які там? Кімі. Кімі, по-моєму. Тут аура 3. А, тут судні вежі аура. Напевно, її вона все-таки буде, думаю, мати більшу швидкість від Ліліту. Хоча я неправильно порахував варбу, там плюс 15% це буде не 45, а походу 15% від 30%. Швидше всього, так воно рахує. А, тут гай є. Бімби, бімби, бімби. Якщо він зараз складе бімби, то можна виходити з бою. Та можна виходити, він по-любому їх покладе. Він по-любому їх покладе. Та ні, він щось поклав їх. Не дуже. Він то поклав не дуже, зато Тарас поклав нормально. <laughs> Хі-хі. Підняв свого кулака до гори і пока. І такий hasta la vista, baby. Тут буде мега швидкість, тут буде мега швидкість у чела. Ей-йо, ей-йо. Ей-йо. Ей-йо.
У нього один ДД. Але я, звісно, не буду його блочити, тому що Арманза не можна в бій запускати. Тупо не можна. 2700 у нього, він лише перейшов. Або скотився. Так як я зараз. І все рівно сівка швидша. Навіть залив на 20%, все рівно Кардіель ходить. Треба цього шотнути. А, чекай, тут Кардіель є. Ей, да, шотнув. Шотнув. А чо він його вдарив і не її вдарив і не розбудив? Перший же ж дав плюшку Каймер, він її в сон загнав, а цей доєднався до атаки. Рівно якось нелогічно. Так, відволікли мене телефонним дзвінком, продовжимо. Це було третій програш підряд? По-моєму, да. І зараз прийдеться чекати цілу хвилину. Навіть якщо я відміню і запустю знов, то цей. Все рівно прийдеться почекати хвилину. Не знаю, на що це таке зробили. Якщо ти три рази підряд програєш, то потім треба просто хвилину, воно тобі нічого не знаходить. Нащо це? Можливо, це антибот-система якась, щоб не зливали. Хоча, не знаю.
Хто знає, для чого це, цю хвилину вичікувати, напишіть, будь ласка. До золота, у сріблі і бронзі, якщо три рази підряд програєш, то система тобі знаходила слабшого противника. Там могла навіть, якщо ти в третьому сріблі, допустимо, могла тобі знайти навіть людину з першого срібла або з другого. А в золоті ні, в золоті нижчих не шукає, але от бачите, кинуло вищого. Але хвилину треба відчекати. А що? Каціль. Хефрака забрав, да? Кажеш, заберу я в тебе Хефрака. Андра ще, бляха-муха. Заблокував би її, але ж треба Арман заблочити. І Лілітушка, блін, 5 зірок тут. О, він Жорга заблочив. Це значить, що в мене арба вийде в бій, і це можливо, що я походжу навіть. Ну, грузайся, алло. А, Гефракта в шкірі, Гефракта в шкірі. Барон живий, буде ходити. А, тоже недобре. Тоже недобре.
А, я думав, залиюся, успію походити. Ні. Барон зараз шотне всіх. Угу. Таких героїв пікають, що, блін, явно не для першого золота. Сіфі, лілітухи, блін, барони. Хоча в мене теж є, слухай, Гефрак, Джорг, Гріма, якою я не користуюсь, бо під неї треба пачку. Роман Смакака, я так і думав, але чого ти так довго це робив? Молоток, це що ще за дар? Блін, я ще й дари не знаю на пам'ять всі. І Хефрах, і Джорг. Щось не подобається мені цей пік мій, який я зробив. Не подобається. Сьогодні аренка зливна, я бачу, у мене. Фіга собі, 100 штук вибув. Плюшки.
Ой, макаки вообще урону не наніс. Шо? А, слабкий удар. Ясно. Ладно, йдемо далі. Я казав, що мені не подобається пік, що я напікав. Ще два боя. Ще два боя і 9 хвилин. Думаю, встигну. Блін, Раталоса забрали. Може, треба було цього брати? Треба було, напевно, цього брати. Цього одного залива не хватить. Точно, я щось провтикав. Ага. Тут є штраф. Цей баф швидкості. Прикольно вийшло. Так, і ще один бій, 6 хвилин. Давай, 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 давай.
Так, відволікали мене трошки, але мені допустили Арманза в бій. Ви уявляєте? Це він фатальну помилку зробив, чесно вам кажу. Да, Арманза в бій, запускати це. Так, я заробив 200 медальок, це що, 4 перемоги, 6 поразок, значить. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так. Якось так. Буває плюс-мінус. Тут десь, я пам'ятаю, можна було подивитись. Де це можна подивитись? Історія, ні, не в історії. Десь можна було подивитися рейтинг перемог свій. Ось, 50%, поки бачите. Поки 50%. Що, гарно дякую. Не забудьте вподобайки, коментарі якісь. І всім щасти.